Дорогі друзі, доброго ранку! Я Надія, з вами на каналі ПІВОНІЇ все про них. Розкажу вам сьогодні про півонію Wilhelmine. Не так розкажу, як тільки покажу, тому що не стає слів, коли ти бачиш таку красу. Подивіться, і червоне, і коралове, і червоний такий ободочок на пелюстках. Це просто причудовий сорт. Ось його так само оцінила бджілка. Величезна квітка, кущ хилиться від них долу, від цих квітів. Подивіться, як гарно. Роздивимось давайте цей сорт. Дивіться, який він гарний. Гарний, пригарний. Ось молоденька ще квіточка буде наращувати вгору свої розміри. Це Wilhelmine.